От-от у вівторок пройдуть дебати між Трампом і Гарріс, і вже а чисельні видання і експерти пропонують нам дізнатися, а що ж ми там на цих дебатах зможемо побачити, і хто ж там е, може перемогти. Е, ну, основна така думка – це те, що Трамп може бути нестриманим і дуже-дуже нестриманим, і це може зіграти е, для нього в мінус. Е, кажуть, що аудиторія вже до нього звикла, вони розуміють, хто такий Трамп, що він буде казати і на що взагалі е, здатен. І поки що аудиторія не розуміє, хто така Гарріс і як вона буде з ним спілкуватися. Ну і от саме про це е, написали цікаву статтю. Давайте от послухаємо. Називається вона «Союзника Трампа побоюються, що він е, зірве дебати». Дебати у вівторок можуть бути найкращим шансом колишнього президента Трампа відновити свою позицію в президентських перегонах, пишуть у виданні. Але деякі республіканці побоюються, що це можливість, яку він може втратити, особливо якщо Трамп поговорить особисто з віце-президентом Камалою Гарріс. Відомі посадовці республіканської партії та його власні радники тижнями закликали Трампа зосередитися на критиці саме політики Гарріс, але колишній президент продовжує сигналізувати, що він не зацікавлений у відступі від особистих нападок.
Я припускаю, що вона буде дуже-дуже агресивно налаштована і намагатиметься зачепити його, дуже розлютити, перейти на особистості і спробувати принизити його, сказав колишній спікер Палати представників Ньют Гінгріч. Я думаю, я сподіваюся, що він, як людина, яка була справжнім президентом, в той час, як вона була напіввіце-президентом, і людина, яка знає всіх світових лідерів, і людина, яка пройшла через величезне число випробувань, буде спокійним і врівноваженим і дотримуватиметься реальних відмінностей.
Цитую, якщо Трамп відчуває, що його загнали в кут і відчуває, що це троє на одного, це може бути проблемою, сказав Маклафлін, зазначивши, що Трамп може накинутися, якщо відчує, що Гарріс і модератор дебатів Девід обурюють його. Маклафлін, який був старшим радником у президентській кампанії Вівека Рамасвамі, не впевнений, як відреагує Трамп. Трамп уже спробував поставити під сумнів неупередженість телеканалу ей бі сі, назвавши канал нечесним та найгіршою мережею з точки зору справедливості.
Раніше Трамп заявляв, що має право на особисті нападки на Гарріс після того, як його широко критикували за сумніви в її расовій приналежності. Останніми днями республіканці застерігали Трампа від цієї стратегії. Раніше цього тижня сенатор Ліндсі Грем, соратник Трампа, написав у коментарі для New York Times, що кожен день, коли кандидати обмінюються образами, є хорошим днем для Гарріс, тому що це один день менше, коли їй доводиться захищати невдачі адміністрації Байдена Гарріс.
Набагато більше цінним для містера Трампа є його послужний список успіху, продовжив Грем. Шлях до Білого дому пролягає через бурхливі політичні дебати, а не через обмін гостротами.
Офіційна особа кампанії Трампа, якій було надано анонімність для вільного висловлення, заявила, що колишній президент, як і перед дебатами у червні, працює з вищими радниками та союзниками, щоб вирішити, як найкраще протиставити себе Гарріс під час дебатів. Проте, за словами цієї особи, підготовка є мінімальною. Трамп просто переглядає політичні питання, які, на його думку, найбільше турбують виборців, щоб порівняти свій час правління у владі з чотирма роками Камали Гарріс на посаді, ті, яку вона займала віцепрезидента. Президент, цитую, президент Трамп дає імпровізовані інтерв'ю різним медіа, включно з новими онлайн-виданнями, проводить понадгодинні прес-конференції без підготовлених сценаріїв, виголошує промови з великою кількістю експромтного матеріалу, заявив офіційний представник. Ідея, що йому потрібно готуватися до дебатів, для нього абсурдна.
Представник кампанії відмовився коментувати, чи закликають радники Трампа напередодні дебатів утриматися від особистих нападів у вівторок увечері. Сам Трамп жартував на мітингу в Північній Кароліні минулого місяця, що він має звільнити своїх радників, які радили йому уникати особистих образ на адресу Гарріс. Більшість виборців вже сформували свою думку про Трампа, тому його виступ навряд чи суттєво змінить погляди. Йому просто потрібно не бути надто агресивним і створити умови, за яких виборці, незадоволені економікою та ситуацією на кордоні, зможуть проголосувати за нього, сказав близький союзник Трампа, якому надали анонімність для обговорення стратегії. Дебати набагато важливіші для Камали Гарріс, оскільки виборці ще не мають чіткої думки про неї.
Такої ж думки дотримуються республіканці, які знають її ще з часів роботи в Каліфорнії. Роб Штуцман, республіканський консультант з Каліфорнії, який був радником у президентській кампанії Ромні дві тисячі восьмого року, сказав, цитую, «Гарріс захоче зробити головною темою дебатів особистість, що буде важко для Трампа. Але якщо він впаде до абсурдних образ на адресу Гарріс, це буде поганим вечором для нього. Чи зможе він утриматися від провокацій, сумніваюсь», сказав він.
Існує прецедент для республіканців, які стурбовані поведінкою Трампа на дебатах. Після його перших дебатів із Байденом у дві тисячі двадцятому році навіть союзники колишнього президента визнали, що його перебивання та часті напади на Байдена могли зашкодити Трампу. Натомість його усвідомлення на перших цьогорічних дебатах, що Байден був у скрутному становищі, а також стриманість у протистоянні з ним пішли Трампу на користь. Однак дебати з Гарріс стануть новою територією для Трампа.
Він не лише зустрінеться з новим опонентом, але й вступає в дебати в умовах неприємно тісних результатів опитувань у ключових штатах. Алекс Конант, який був директором із комунікацій у президентській кампанії Марко Рубіо дві тисячі шістнадцятого року, зазначив, що з огляду на безпрецедентний характер підйому Гарріс, Трамп опинився на незнайомій території, оскільки він більше не є головною зіркою, яку приваблюють глядачі під час дебатів у вівторок. Трамп звик бути зіркою. Тепер вперше він має поділити сцену з іншим політиком, який також збирає величезні аудиторії, сказав Конант. Я підозрюю, що йому це буде некомфортно. Що він зробить, щоб повернути увагу та відновити імпульс?